Вітаю на каналі Квітковий рай від Ганни. Шановні підписники, сьогодні ми з вами будемо розбирати флораріум. Йому майже півтори роки. За цей час дуже розрослися екземплярчики. Алоє остисте навіть дало декілька діточок. Мамілярія зробила гарнючий острів. Дивіться, їм там вже тісно, і тому я вирішила все переоформити. Пісок, який був зроблений шарами, він втратив свою декоративність. Дуже важко мені було витягати екземпляри з флораріума. Тому за допомогою чайної ложечки я легенько намагалася достати. Перший, самий великий алоє остисте з двома діточками. Я вирішила тих діточок відділити і посадити ще раз у флораріум. Друга за чергою у нас мамілярія. Я візьму декілька екземплярчиків на наступну посадку, а ті посаджу окремо в горщик. Мені дуже сподобалось, як себе вела мамілярія. Дивовижний ландшафт створює. Треба флораріум вимити від солей. Дуже гарно, все повимивала, повичищала. На дно, як завжди, дренажна система, керамзит. І потім є маленька хитрість. Я буду нахиляти флораріум для того, щоб засипати декоративні камінчики, створюючи тонкий шар кольорового пісочку. І потім вже обережно буду накладати ґрунт. Ґрунт підготовлений для кактусів. Ті, хто мене дивиться, знають, що я додаю туди перліт, мілку фракцію керамзиту, пісочок. І так потихеньку, повертаючи флораріум із бік у бік, я декорую кольоровими маленькими камінчиками. Це звичайний ґрунт для акваріумів. Бачите, як повинно получитися? В центрі буде ґрунт, а по бокам буде гарний пісочок. І тепер корисна площа буде засаджуватися екземплярами.
Те, що керамзит у мене зараз видно, нічого страшного. Пройде час, камінчики уляжуться, при поливі вони стануть дещо щільніше. Цього разу я вирішила посадити таку, скажімо, галявинку. Три вирощені мною власноруч з листочків кущики ехіверії. Залишаю дітку алоє. І ось що в нас вийшло. Такий морський пейзаж, який я прикрасила мушлями. До речі, мушля була покрашена гель-лаком та оброблена під лампою. Після того, як всі рослини були висаджені у флораріум, проміжки між ними були засипані кольоровими камінчиками. Це також ґрунт спеціальний для акваріумів, тобто при поливі вона, краска, не буде шкодить моїм рослинкам. Можете тепер помилуватися тим, що в мене вийшло.